Всім привіт! Наша сьогоднішня тема – основні форми рельєфу суходолу, рівнини та гори. На сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо наступні питання. Як утворюються рівнини, чому рівнини розташовані на різній висоті, як виникають гори, про їхню висоту та вік. Спершу пропоную розглянути важливе питання. Що ж таке рельєф? Рельєф – це сукупність форм земної поверхні, утворених під дією внутрішніх і зовнішніх процесів. Ці форми дуже різноманітні за будовою і зовнішнім виглядом. До найбільших форм земної поверхні належать материки та океанічні западини. Їх ще називають планетарними формами рельєфу. На кожному материку розрізняють рівнини і гори – основні форми земної поверхні. Формування рельєфу тісно пов'язано з будовою земної кори. Як утворюються рівнини? Рівнини – це відносно рівні поверхні, що складаються переважно з осадових порід, зокрема глини, піску, гравію, які часто залягають майже горизонтально і мають значну потужність – до кількох тисяч метрів. Багато сучасних рівнин земної кулі колись були морським дном, на якому накопичувалися шар за шаром пісок, глина, вапняковий мул тощо. Із часом земна кора піднялася, море відступило, а його дно стало суходолом. Так з'явилася, зокрема, велетенська західно-сибірська рівнина. Утворюються рівнини і внаслідок руйнування гір, як от на території Африки. Деякі з рівнин утворюються завдяки тривалій роботі текучих вод. Текучі води розмивають гірські породи, переносять їх, відкладають, створюючи величезні рівнинні простори. За висотою рівнини поділяють на низовини від 0 до 200 метрів над рівнем моря, височини від 200 до 500 метрів над рівнем моря і плоскогір'я від 500 до 700 метрів над рівнем моря. Висота рівнини залежить від того, на якій ділянці земної кори вони розташовані. Загалом рівнини утворюються на відносно стійких і рівних ділянках земної кори. Проте будова таких ділянок ніби двоповерхова. Перший поверх твердий, утворений переважно магматичними породами, а другий пухкий, складається з осадових порід. В окремих місцях міцні породи виходять з-під осадових пухких порід на поверхню в долинах річок чи на схилах ярів. У місцях виходу міцних порід найчастіше розміщені височини і плоскогір'я, а там, де осадові породи – низовини. Серед піднесених рівнин розрізняють плато і кряжі. Плато – це підвищені рівнини, відокремлені крутими уступами від навколишніх низовин. А кряжі, в свою чергу, це видовжені залишки зруйнованих височин або давніх гірських хребтів. Будь-які рівнини, незалежно від походження, потрапляють під вплив сонця, води та вітру, які також активно долучаються до формування рельєфу. Вони сприяють утворенню порівняно невеликих за розмірами форм рельєфу. Тому зовнішні процеси інколи порівнюють з роботою скульпторів, що ніби вирізблюють дрібні деталі великих рівнинних споруд. Що ж таке гори?
Гори – це ділянки поверхні літосфери, які піднімаються над прилеглими рівнинами на висоту понад 500 метрів, мають значно розчленований рельєф. Де і як виникають гори? Відносно стійкі рівні ділянки земної кори зазвичай розділені рухомішими ділянками. Вони видовжені на тисячі кілометрів, і тут внаслідок зіткнення літосферних плит гірські породи зминаються у складки. Саме тут здебільшого і утворюються гори, високо підняті над рівниною частини земної поверхні з дуже пересіченим рельєфом. Гори на земній кулі дуже відрізняються висотою, зовнішнім виглядом, походженням та віком. Іноді гори утворюють високий скелястий хребет з вершинами, вкритими вічними снігами. Частіше гори складаються з кількох хребтів, розділених глибокими долинами або плато. У гірського хребта два схили часто несиметричні і з різною крутістю. Вершинна частина хребта може мати вигляд гостроверхого гребеня або бути майже плоскою. Багато гір Африки, наприклад, мають плоскі вершини і стрімкі схили. Такі гори називають столовими. Пониження гребеня, до якого з обох схилів є зручні для сполучення підходи, називають гірськими перевалами. Суміжні гірські хребти, що мають спільне походження, утворюють гірську систему. Понижені окраїни гір називають передгір'ями. Причиною різноманітності гір Землі є також їхнє походження. Одні гори з'явилися завдяки вулканічній діяльності, а інші – унаслідок рухів земної кори. По краях літосферних плит розташовані відносно рухомі ділянки літосфери – пояси складчастості. Ці пояси сформувалися в різні відрізки часу, епохи горотворення, які подані в нас на екрані. Гори, що сформувалися в період Байкальського, Каледонського, Герцинського горотворення, є старими зруйнованими бриловими. У мезозої утворилися середні за віком пояси складчастості та середньовисотні складчасто-брилові гори. В альпійську епоху горотворення формуються складчасті високі гори. Гори також виникають унаслідок вулканічних вивержень. Вулканічні гори часто мають характерну конусоподібну вершину. Гори, як і рівнини, мають для людини велике значення. На рівнинах проживає більша частина населення планети. Гори освоїти набагато важче, але на землі є чимало країн, де рельєф переважно гірський, і люди пристосувалися до життя в горах. У багатьох гірських районах світу створено гірськолижні бази відпочинку, які приваблюють тисячі туристів.
На цьому наш урок завершено. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайки, підписуйтесь на канал та продовжуємо вивчати географію в 6 класі разом. Всім па-па!